Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Романківці Чернівецької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Будинок загальною площею 63 квадратних метри має три окремі кімнати. Будинок в житловому стані, але добрий господар переоблаштує його на свій власний смак. Новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. Площа ділянки 35 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Вартість будинку 4000 доларів. За додатковими питаннями, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.